Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Голова Луганської військово-цивільної адміністрації Сергій Гайдай повідомив про звільнення українськими збройними силами селища Білогорівка у Луганській області. Таким чином, російські збройні сили втратили не просто важливий стратегічний пункт на Луганщині. Вони втратили повний контроль над територією Луганської області, яким так пишалися і який був дуже важливий для проведення фейкового референдуму щодо приєднання Луганської області до Російської Федерації. Очільник Луганської військово-цивільної адміністрації підкреслює, що звільнення Луганщини від російських окупантів буде йти важче, ніж звільнення Харківської області, тому що тут немає ефекту несподіваності, який фактично паралізував російські окупаційні війська. Однак, тим не менш, те, що українські війська просуваються по території Луганщини, це вже важливе досягнення, яке може змінити сам перебіг не тільки військових, але й політичних подій у війні. Щодо політичних подій, ми побачили відповідь Кремля. Однак не на полі бою, а саме у рішенні активізувати підготовку до фейкових референдумів, мета яких приєднання до Російської Федерації чотирьох областей України – Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької. Очільник так званої Д Н Р Денис Пушилін сьогодні звернувся до керівників так званої Л Н Р із пропозицією активізувати зусилля по проведенню референдумів щодо приєднання так званих Д Н Р і Л Н Р до Росії. А у Державній Думі Російської Федерації вже говорять про те, що референдум про приєднання так званої Луганської Народної Республіки до Російської Федерації відбудеться вже незабаром, восени. Важко зрозуміти, яким чином Росія збирається проводити ці референдуми і приєднувати українські області до Російської Федерації в ситуації, коли російські збройні сили не контролюють повністю територію цих областей. Найбільш повним є контроль над Луганською областю. Однак і тут, як ми бачимо, російські збройні сили почали втрачати територію. У Донецькій області російським збройним силам за ці півроку так і не вдалося вийти на адміністративні кордони цього українського регіону. І таким чином, по суті, референдум може пройти тільки на тій території, яка була захоплена росіянами ще дві тисячі чотирнадцятого року.
Херсонська область також тепер повністю не контролюється російськими збройними силами. А у Запоріжжі мова йде про те, що немає контролю навіть над обласним центром. І російська окупаційна адміністрація знаходиться у Мелітополі. Однак, ймовірно, що в Кремлі можуть вважати, що зараз, так би мовити, не до догматичних підходів до проведення таких референдумів. На що може розраховувати Кремль? Він проводить референдуми по приєднанню цих чотирьох або двох областей, ми не знаємо, як зараз буде складатися ситуація, до Російської Федерації. Вся ця територія оголошується територією Російської Федерації. Немає ніякого значення, чи є вона під адміністративним контролем російських військ чи ні. Але підкреслюється, що українські війська знаходяться на території Російської Федерації і загрожують територіальній цілісності самої Росії, яка, звичайно, може здійснити будь-які заходи для того, щоб звільнити вже свою територію від окупаційних українських військ. Таким чином відкривається вікно для застосування адміністрацією президента Російської Федерації Володимира Путіна ядерної зброї проти держави, дії якої загрожують територіальній цілісності, а значить самому існуванню Росії. Такий може бути демагогічний підхід російського керівництва до ідеї анексії цих українських територій. Хоча абсолютно очевидно, що зараз ніхто у цивілізованому світі не те, що не визнає анексії Донецької і Луганської областей, але й не визнає анексії Криму. І якщо українські збройні сили почнуть визволення цієї української території, це зовсім не буде вважатися нападом на територію Росії. І тут, звичайно, завжди виникає питання про те, наскільки Володимир Путін готовий застосувати ядерну зброю в війні з Україною. Однак, як на мене, це не питання того, чи буде вона використана у зв'язку з тим, що Путін визнає російською територію Луганщину, Донеччину чи Херсонщину. Ні. Це питання просто готовності російського президента використати ядерну зброю, щоб підкорити Україну своїй волі, і готовності Заходу довести до російського президента, що таке використання буде вважатися нападом на весь цивілізований світ. І що відповідь буде симетричною. Якщо, звичайно, такого розуміння розвитку ситуації у Володимира Путіна не буде, він буде залишати за собою можливість застосувати будь-які заходи для того, щоб врешті-решт, закінчити цю свою псевдоспецоперацію тим, що він планував ще до двадцять четвертого лютого. І є абсолютно очевидним, що оголошення якихось українських територій російськими не буде тут зупиняти українські війська. Важлива світова подія, у зв'язку з якою ми знову згадаємо Путіна, це похорон британської королеви Єлизавети Другої. Були представники усього світу. Ми бачили монархів, президентів, прем'єр-міністрів. З Києва прибули перша леді і прем'єр-міністр України. А от Володимира Путіна і взагалі нікого з представників Російської Федерації не запросили на цю важливу подію. Подію знакову для Британії, для усього цивілізованого світу. Адже мова йде про прощання із монархом, що протягом сімдесяти років пов'язувалося із гідністю і із служінням своєму народу і суспільству. Володимир Путін з тих, хто не служить, а руйнує. І саме тому його і представників ще кількох терористичних держав сучасного світу не запросили на цю урочисту подію, за якому у прямому телевізійному ефірі спостерігав весь світ. Це стало ще одним прикладом тотальної ізольованості Російської Федерації від цивілізованого світу, неповаги до Володимира Путіна та до його терористичної держави з боку усіх тих, хто ще має повагу до себе. І це дуже важливий момент. Момент, коли цивілізований світ одужає від марення, що з Російською Федерацією можна про щось домовитися, що російських керівників можна у чомусь переконати. Думаю, і з української точки зору не зайвим буде усвідомити, що ніяких перемовин з Російською Федерацією не буде, і що ніякими перемовинами не закінчиться ця війна. Україна або зможе звільнити всю свою територію від ворога і вступити до Північно-Атлантичного Союзу, або стане ареною для кровопролитних війн з Російською Федерацією, що будуть продовжуватися і після того, як закінчиться цей етап війни, розв'язаний проти нашої держави і народу Володимиром Путіним. Маємо зробити все, щоб цьому запобігти, щоб не залишати у спадщину нашим дітям і онукам нові і нові війни на українській землі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!